В ефірі Одеської державної телекомпанії «Новини Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Чоловіка, який взяв у заручники двох жінок, знешкодили одеські правоохоронці. Зловмисника доставили у Приморський райвідділ міліції для з'ясування всіх обставин подій.
В Одесі невідомий чоловік під загрозою застосування зброї та вибухового пристрою захопив у заручники двох працівниць аптеки на вулиці Пантелеймонівській. Одним з перших на місце події приїхав заступник начальника головного управління М В С України в Одеській області, полковник міліції Дмитро Головін. Він одразу вступив у переговори зі злочинцем. В процесі переговорів досвідчений правоохоронець вмовив чоловіка обміняти себе на заручниць.
В процессе переговоров он договорился о том, что поменяется на заложниц. Преступник выпустил заложниц и взял в заложники Дмитрия Головина. Когда мы приехали уже на место происшествия, переговоры шли. Подтянулись специальные подразделения, которые принимают участие в оперативном плане, когда захватываются заложники, есть вооруженный преступник. При проведении оперативной комбинации мы преступника захватили, обезвредили, никто не пострадал.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками правопорушень, передбачених частиною першої статті сто сорок сьомої «Захоплення заручників» та частиною першої статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Хоробрий вчинок одеських правоохоронців, зокрема полковника міліції Дмитра Головіна, прокоментував міністр внутрішніх справ Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбуці. Він описав хронологію подій, що розгорталися на місці захоплення заручників. О п'ятнадцятій двадцять було проведено обмін співробітників аптеки на полковника міліції Головіна. У ході переговорів терорист висунув наступні вимоги: вилікувати його хвору матір, викликати для інтерв'ю журналістів центральних телеканалів, змінити конституційний лад в Україні і приєднати Одеську область до Росії. У разі невиконання його умов він обіцяв привести до дії саморобний вибуховий пристрій, вбити себе і заручників. Спортивну сумку з коробками, з яких тягнулися дроти до пускового пристрою запальника з кнопкою, терорист тримав на підлозі між ніг. Підривник тримав у руці. Начальником міліції області генералом Катеринчуком була розроблена і проведена оперативна комбінація. Два спецназівця зображали журналістів центральних каналів. Вони увійшли до приміщення і на п'ятій хвилині інтерв'ю, вибравши момент, вибили детонатор з рук терориста разом з полковником Головіним, скрутили і обеззброїли його. О шістнадцятій нуль п'ять операція була завершена. Ніхто не постраждав. Арсен Аваков подякував одеським правоохоронцям за вдалу операцію і мужність, яку вони виявили під час її проведення.
Експертні висновки про причини смерті потерпілих у ході масових заворушень в Одесі другого травня минулого року будуть оприлюднені. Таку постанову виніс Одеський окружний адміністративний суд, таким чином задовольнивши позов активістів групи друге травня, що здійснюють незалежне розслідування торішніх трагічних подій на Соборній площі та Куликовому полі. Втім, постанова голови Одеського окружного адмінсуду набуде чинності лише в тому разі, якщо представники правоохоронних органів не оскаржать її в апеляційному порядку, резюмувала координатор групи друге травня Тетяна Герасимова. Одеса має честь прийняти двадцять восьмі міжнародні змагання з пожежно-прикладного спорту пам'яті героїв-чорнобильців. На стадіоні «Динамо» зібралися рятувальники з різних куточків світу, аби продемонструвати свої вміння. Такі турніри проводять задля популяризації професії пожежника та вшанування пам'яті героїв, які врятували наше життя від страшного ядерного лиха.
Відвагу, самовідданість людей, які ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС, не можна забувати. Такі вчинки мають проноситись через століття. Саме тому сьогодні в Одесі проходять вже двадцять восьмі змагання, присвячені пам'яті героям-чорнобильцям. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, через рік після Чорнобильської катастрофи, був створений меморіал героїв Чорнобиля з пожежно-прикладного спорту. Перший турнір відбувся влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в місті Вишневе Київської області. Тоді практично всі його учасники брали участь у ліквідації аварії на ЧАЕС. Сьогодні це звичайні пожежники, які приїхали сюди обмінятися досвідом, помірятися силами та віддати таким чином належну шану своїм попередникам-героям.
Это, во-первых, и поддержка с нашей стороны, вашей стране, а во-вторых, это и возможность показать наши способности.
У змаганнях беруть участь п'ятнадцять команд з Європи. Турнір проходить у два етапи. На першому спортсмени змагатимуться у подоланні стометрової смуги з перешкодами та пожежній естафеті. Другий етап – підйом на штурмовій драбинці, бойове розгортання пожежної техніки, нагородження переможців та урочисте закриття змагань.
Сегодня э, в наших соревнованиях принимают участие сборные команды Польши, э, одной из сильнейших Европы, э, Эстонии, которая на чемпионате мира в Корее заняла третье место по боевому развертыванию. Э, Молдаване, наши соседи, также развивают пожарно-прикладной спорт.
У колі таких сильних команд ми, звісно, сподіваємося на перемогу нашої збірної. І не дарма, адже Україні є чим пишатися.
Из двадцати восьми э, проведенных мемориалов э, двенадцать раз становилась чемпионом, десять раз была э, серебряным призером и Э, Трижды была бронзовым призером. В составе сборной команды э, Украины три заслуженных мастера, восемь мастеров спорта международного класса.
На відкритті свята були представники духовенства, керівництво міста та багато інших посадових осіб. Приїхали і родичі пожежників, які врятували наше майбутнє від атомної катастрофи.
Велике вам спасибо, що ви не забуваєте наших дітей і помните їх. Дуже вам благодарна від усіх нас, від жон, від мам.
У бій з ядерною бідою йшли непідготовлені до такої катастрофи, але дуже сміливі і відважні пожежники, які ціною власного життя врятували світ. Найменше, що наше покоління може зробити для них сьогодні, це пам'ятати їх мужній вчинок. І ці змагання є яскравим свідченням нашої вічної їм шани.
Верховна Рада України в першому читанні ухвалила урядовий проект закону про національну поліцію. За відповідний законопроект на ранковому пленарному засіданні проголосували двісті вісімдесят чотири депутати. Нагадаємо, раніше міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков зазначив, що згідно з концепцією документа Ем Ве Ес повинно бути громадським утворенням. До нього входитимуть Національна поліція, Національна гвардія, прикордонні війська, служба з надзвичайних ситуацій, міграційна служба і сервісний центр Ем Ве Ес. Міністр додав, що пропонується демілітаризувати органи Ем Ве Ес, зменшити кількість співробітників органів внутрішніх справ і дійти до європейської норми двісті двадцять три міліціонери на десять тисяч населення. За його словами, також пропонується, щоб кадри Ем Ве Ес пройшли повну переатестацію. Останнім часом, за неофіційною статистикою, в Одесі почастішали випадки крадіжок і розбійних нападів. Злодіїв знайти важко, і вони часто залишаються непокараними. Як не дивно, у цьому нерідко винні і самі потерпілі, адже у критичній ситуації зазвичай треба діяти швидко, а в стані стресу не завжди вдається зорієнтуватися та надати правильну інформацію черговому міліції. Саме для цього створено тривожну кнопку. І просто зараз ми розкажемо, що це таке і як нею користуватися.
Ця група швидкого реагування виїхала на допомогу Анні, в якої щойно злодій вкрав сумку. Вони прибудуть на місце скоєння злочину вже за декілька хвилин і зможуть допомогти постраждалій. А все завдяки тому, що дівчина знала, як найефективніше покликати допомогу. На сьогоднішній день в Одесі вже встановлено понад сімсот кнопок термінового виклику міліції, скористатися якими може кожен, хто став потерпілим або свідком злочину. Зазвичай такі кнопки знаходяться у громадських місцях – аптеках, торгівельних і розважальних комплексах, кафе та інших закладах, на дверях яких завжди розміщують спеціальні наклейки чи знаки з підсвіченням.
Очень актуальны такие у нас на э, ларьках, которые находятся на остановочных комплексах, где тоже люди продают, у них есть тревожные кнопки.
Одним із найпоширеніших злочинів на вулиці є крадіжка. Саме така ситуація сталася в Анни. Телефон залишився в щойно вкраденій сумці, а поблизу немає ні таксофону, ні перехожих, яких можна було позичити мобільний. Та дівчина не розгубилася. Поряд з нею знаходився кафе, що охороняється міліцією. Вона прямує туди та просить натиснути на кнопку термінового виклику. Офіціантка відразу виконує прохання, адже весь персонал проінструктований щодо таких випадків і має швидко відреагувати. Сигнал приймається диспетчерами пультової охорони, які передають повідомлення про тривогу з адресою об'єкту відповідній групі швидкого реагування, що патрулює на даній території. Таким чином, та прибуває на місце пригоди протягом п'яти-семи хвилин і разом з потерпілою відправляється по гарячим слідам за зловмисником. Того помічають неподалік від місця злочину. Анна впізнала свого кривдника, в руках якого знаходиться її сумка. Далі правоохоронці діють за планом. Підозрюваного затримують та відвозять до відділення міліції для подальшого слідства. А нашій Анні вдається повернути вкрадене майно.
Если вовремя обратился человек и нажали кнопку, успех составляет пятьдесят процентов, что грабителя задержат, ну, в течение буквально получаса. Есть даже благодарственные письма от людей, э, которые не верили во все это.
Якщо ви мешканець або гість нашого міста і з вами трапилась подібна ситуація, не зволікайте з викликом міліції через тривожну кнопку, адже тоді не доведеться витрачати дорогоцінні хвилини на пояснення ситуації та свого місця знаходження, а група швидкого реагування прибуде в найкоротший термін. Ірина Рогозянська, Віктор Доманський. ФАКТИ.
Реформа в системі житлових субсидій. З першого травня в Україні проводиться радикальна реформа системи надання субсидій, яка діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Відміняються майже всі обмеження, пов'язані з майновим становищем сім'ї, яка зібралася оформити цей вид допомоги. З початку цього місяця субсидія призначається особі, на яку відкрито рахунок з оплати житлово-комунальних послуг за місцем реєстрації, чи на особу, яка хоча і не прописана в конкретному будинку, але фактично проживає там на підставі договору оренди житла і на яку відкрито особовий рахунок з оплати комунальних послуг.
В умовах постійного зростання цін на продукти харчування, медицину й інше, а також після різкого підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, основним видом допомоги для малозабезпечених є програма житлових субсидій, процедуру оформлення яких з травня місяця цього року значно спрощено. Субсидія назначатиметься на підставі лише двох документів – заяви про бажання її отримувати та декларації доходів. Обидва документи заповнює той член сім'ї, на якого відкрито особовий рахунок з оплати житлово-комунальних послуг.
Сложного в заполнении в принципе нет ничего, но заполнять надо очень внимательно. Там четко прописываются те данные, которые человек просто должен указать, не сочиняя и не выдумывая каких-то новых э, данных или новых, новой информации. Если человек указывает недостоверные данные, то по закону Он несет за это ответственность.
Міра відповідальності за спробу обманути державу сувора. З людини стягуються гроші, які видали в якості субсидій в подвійному розмірі. За новими правилами призначення субсидій повністю знімаються обмеження за майновим становищем сім'ї. Відтепер на право отримання грошової допомоги не впливає ні наявність у членів сім'ї двох помешкань, ні наявність у складі сім'ї двох осіб працездатного віку, але які в силу тих чи інших обставин не працюють, не навчаються і при цьому не стоять на обліку в центрі зайнятості. Не впливає і наявність у сім'ї кількох автомобілів.
Единственным ограничением, которое сегодня не дает права на назначение субсидий на общих основаниях, является приобретение семьи или покупка э, предметов э, долгосрочного пользования, либо оплата каких-то услуг стоимостью свыше пятидесяти тысяч гривен.
Житлова субсидія призначається з першого числа місяця, в якому надійшла заява про її призначення, на термін дванадцять місяців. По завершенню цього періоду на наступні дванадцять місяців субсидія призначається автоматично, без подання нової заяви і декларації. Але лише в тому випадку, якщо минулорічні дані не змінилися. Підставою для припинення субсидування державою може слугувати той факт, коли людина навмисно приховала одне із своїх місць праці, навіть якщо воно неофіційне. Іванна Дерев'янко, Віталій Безсмертний. Факти.
В Одесі відбулася науково-практична конференція міжнародного рівня «Філатівські читання дві тисячі п'ятнадцять». Захід присвячений ста сорокаріччю з дня народження геніального вченого, засновника наукової школи офтальмології академіка Володимира Петровича Філатова. Його особливим досягненням є поширений у наш час метод пересадки роговиці, при якому матеріалом для операції виступає донорська роговиця. Також Володимир Філатов опублікував більше чотирьохсот тридцяти наукових робіт з медицини, насамперед з офтальмології.
Науково-практична дводенна програма «Філатівські читання» – це найбільш значущий в Україні захід у галузі офтальмології, мета якого – обмін знаннями вчених офтальмологів на міжнародному рівні, підвищення кваліфікації лікарів та розширення професійних зв'язків для подальшого розвитку цієї медичної науки в Україні.
Сегодня у нас большое количество участников. У нас съехались э, офтальмологи со всех областей Украины. И также у нас есть зарубежные гости с Азербайджана, с Белоруссии. Э, У нас есть гости из Перу, с Ливана и Соединенных Штатов Америки.
Інформацію, яку фахівці отримали від своїх колег у рамках конференції, учасники філатівських читань вважають надзвичайно корисною та цікавою. Серед розмаїття інформації з офтальмології кожен зміг знайти для себе щось нове.
Новые методы лечения, пересадки роговицы и э, хрусталика, вот, ож- э, при ожоговых заболеваниях, в частности, э, при травмах различной степени.
Вот. Одно из передовых – это э, лазерная микрохирургия.
На пленарних засіданнях дводенної програми будуть представлені презентації українських та закордонних фахівців. За результатами голосування учасників конференції відберуть кращі науково-практичні роботи, а переможців буде нагороджено дипломами. Слід зазначити, що для проведення конференції серед усіх міст України обрали саме Одесу не випадково. Серед трьох офтальмологічних шкіл країни – Харківської, Київської та Одеської – остання наймолодша, проте вона справила значний вплив на розвиток вітчизняної медицини. Саме зусиллями Філатова тисяча дев'ятсот тридцять шостого року було засновано Інститут експериментальної офтальмології. З того моменту і до сьогодення цей інститут є одним з лідерів світової медичної науки та практичної медицини. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
Українцям видаватимуть нові внутрішні біометричні паспорти. Кабінет міністрів України затвердив зразок і технічний опис бланка паспорта громадянина України з безконтактним електронним носієм, а також зразок і технічний опис бланка паспорта, який не містить безконтактного електронного носія. Згідно з постановою, оформлення і видача паспортів нового зразка розпочнеться з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. До завершення роботи з впровадження, оформлення і видачі паспорта громадянина України, зразки бланків, якого затверджені цією постановою, паспорт громадянина України може оформлюватися з використанням бланка попереднього зразка. Ви дивитесь новини «Факти» і до інших тем. Минулими вихідними в Україні відзначали Дні Європи. Безліч заходів відбулося у багатьох містах країни. Одесити цьогоріч вирішили святкувати під гаслом «Україна – це креативна країна». Одним з найяскравіших заходів стала фотосушка. Городянам запропонували принести знімки зі своїх подорожей Європою. Також було проведено велопробіг, дебати, виставка дитячих малюнків, фестиваль сучасної музики та конкурс ідей для молодіжних проєктів. Про останній розповість Ольга Міщук.
Здесь все Европой дышит, веет. Так про Одесу на початку дев'ятнадцятого століття казав Пушкін. Хоча не забув він згадати і про мінуси міста – пил та бруд. З тих пір пройшло багато років. І що ж змінилося? Чи Одесу досі можна назвати європейським містом? Безперечно, як і колись у позаминулому столітті є свої переваги і недоліки. Останні треба усувати. І це реально, адже є багато молодих людей з баченням ідеального міста чи міста майбутнього.
Нужно в людях с детства, наверное, взращивать такую культуру, чтобы они сами заботились о том, что вокруг э, них. Не надеялись там на то, что это сделает, допустим, государство или какие-то службы, а сами объединялись и делали для своего же окружения и местности э, полезные дела, облагораживали, улучшали.
заботились.
Саме для таких активних молодих людей, як Андрій, в рамках святкування Днів Європи в Одесі було надано молодіжний майданчик для створення проєктів. Конкурс «Моє європейське місто» об'єднав творчу молодь та активістів заради інновацій в житті Одеси. Хлопці та дівчата окреслили коло актуальних проблем та змогли запропонувати зміни, реалістичні для втілення.
Да, идей на самом деле много, начиная от озеленения города, заканчивая сбором мусора, наведения красоты. М, Обычно за границей улицы хорошо промываются с утра. Э, Чистый город, дороги, тротуары.
Отож, серед безлічі ідей було обрано досить цікаві. Перше місце за проектом, націленим на короткотермінове навчання англійської мови офіціантів за допомогою спеціального сайту. Лише трохи не дотягнуло до перемоги проекти стріт-арту, спортивні та освітні пропозиції.
У Ризі сьогодні розпочався дводенний саміт Східного партнерства, на якому лідери двадцяти восьми країн Євросоюзу зустрінуться з партнерами з України, Грузії, Молдови, Азербайджану, Білорусі та Вірменії. В рамках саміту будуть визначені майбутні кроки співпраці Євросоюзу з країнами Східного партнерства. Також на саміті лідери Є С та країн ініціативи оцінять попереднє виконання угод про асоціацію з трьома країнами – Україною, Грузією і Молдовою, а також стан співпраці з Вірменією, Азербайджаном та Білоруссю. Напередодні саміту президент Петро Порошенко повідомив, що Є С виділить Україні один і вісім мільярдів євро макрофінансової допомоги. Крім того, глава держави чекає від Є С чіткого рішення про безвізовий режим з Україною, одночасно з завданнями, які Київ має виконати для відкриття кордонів. Інший важливий момент – підтвердження європейських перспектив України. Тож найголовніше сподівання України на цьому саміті – лібералізація візового режиму. Минулого тижня Європейська комісія оприлюднила звіт про виконання Україною умов отримання безвізового режиму, в якому дала зрозуміти, що Україна не отримає бажаного на цьому саміті, оскільки ще не виконала всіх необхідних умов. Але Брюссель повідомив, що при виконанні всіх умов Україна може отримати безвізовий режим з Є С протягом дві тисячі шістнадцятого року. Одеська державна телерадіокомпанія у рамках Днів Європи в Україні представляє телемарафон «Одеса, Україна, Європа». Дивіться у прямому ефірі двадцять другого травня з чотирнадцятої до сімнадцятої години. Гості студії – представники влади та громадськості, дипломати, депутати, підприємці, керівники підприємств промисловості та сільського господарства, вчені, лікарі, митці, блогери та студенти обговорять напрацювання та перспективи європейського розвитку, реалізацію дорожньої карти Асоціації України до Європейського Союзу та інтеграційні процеси в Одеській області.
Сьогодні святкується День вишиванки. У цей день українці по всьому світу вдягаються у національне вбрання. Заходи до Дня вишиванки пройдуть у більшості міст України. Їхня мета – показати єдність українського народу і продемонструвати самобутність нашої культури. Наскільки стародавньою є українська культура вишивання та як одесити ставляться до святкування Дня вишиванки, дізнавались кореспонденти «Фактів».
Історія української вишиванки дуже давня. За історичними джерелами великий вплив на характер вишивки мали візантійські матерії. Про вишивку на білій сорочці українців є звістки одинадцятого-дванадцятого століття візантійських письменників. Також відомі малюнки на мініатюрах і фресках в Україні тієї ж доби. Ще в одинадцятому столітті на Русі існувала перша вишивальна школа, організована сестрою Володимира Мономаха, де дівчата вчилися вишивати золотом і сріблом. Вишивали українці у кожному селі, монастирях, дворянському та купецькому середовищі. У дев'ятнадцятому-двадцятому століттях відкривалися навчально-кустарні майстерні та великі спеціалізовані підприємства з вишивки. Сьогодні ж вишиванка є символом української культури. Все частіше на вулицях українських міст можна спостерігати людей у вишиванках незалежно від статі, віку та соціального статусу. Одесити не виключення.
Да, я знаю, что сегодня день вышиванки, поэтому я одел вышиванку, чтобы поддержать нашу страну, и тем более это символ Украины.
Очень нравится и очень хорошо. Это издавна наши бабушки вышивали, это же замечательно, красиво и творчество, <laughs> что можно сказать.
Почти на все украинские праздники я ее одеваю, там День Конституции, День независимости. Ну, иногда вот по состоянию души, она у меня летняя, поэтому, э, ну, как бы душа у меня лежит к ней.
Багато людей, хто шанує традиції своїх предків, нащадків, мають не тільки любити Україну, а також підтримувати українську культуру, тому що вишиванка, вишитий символ – це символ України.
Ті, хто не має вишиванки, також можуть долучитися до масових акцій з іншими українськими атрибутами. Національний український одяг планують вдягнути також і українці за кордоном. Останні кілька років День вишиванки проводять третього четверга травня. Проте офіційного статусу цей день поки немає. Валентин Блях, Віталій Безсмертний. Факти.
День вишиванки триває. Команда редакції новин «Факти» приєдналася до загальноукраїнського флешмобу не лише на вулицях міста, але й на робочих місцях. Ви дивились новини «Факти». Я бажаю вам усього найкращого, лише гарних та добрих новин. Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.